Вітаємо, шановні наші глядачі! Дякувати Богові, ми починаємо знову навертатися до нашої рідної мови. Українська мова все більше шириться просторами світової інтернет-мережі та все частіше, ширше і повніше звучить на вулицях наших міст. Хтось, розмовляючи нею вдома, просто вже не боїться вживати її за межами своєї оселі, комусь її ще доводиться освоювати через елементарну відсутність мовної практики. Наша мета – допомогти тим, хто тільки починає переходити на українську, бо чим більше буде такої допомоги та підтримки, тим легше даватимуться перші кроки бажаючим підтримати наших хлопців і дівчат, чоловіків та жінок, а подекуди і бабусь та дідусів, які боронять свій рідний край зі зброєю в руках, щоденно ризикуючи задля того власним життям. В освоєнні мови, яку ви загалом знаєте, але якою ви ще не звикли спілкуватися, ризику для життя немає, але тут також потрібна мужність. Бо ж є ризик виглядати смішним, поки опануєте ту незвичну для вас вимову. Але ж є для вас і добра новина. Важко буває почати. Далі воно буде якось легше, а далі ще легше, та все легше та легше. А затим і не помітите, як ваші сусіди та давні знайомі почнуть говорити: «І де ж ви тієї української так гарно навчилися?» А ви, ймовірно, згадаєте останні новини з фронту і скажете, самі того не помітивши, словами Лесі Українки: «Біда навчила». Отже, приготуйтеся, що від початку ви будете робити багато помилок, частково тому, що вимова слів ще буде незвичною для вашого, як кажуть мовознавці, мовного апарату, а частково через ще досить вагому присутність російської мови в українському інформаційному середовищі. Оскільки переважна більшість українців змалечку звикли чути та розуміти обидві мови, у багатьох складається враження, що різниця між ними невелика. Аж ні. Навіть поміж спорідненими мовами кожна має свої власні риси. Тому остерігайтеся вживати в українській мові невластиві їй російські форми. Ми не дарма почали наш урок з виразу «дякувати Богові», бо це звичне для вуха стале словосполучення вкотре нагадує нам, що в українській традиції дякують комусь, а не когось, на відміну від наших агресивних східних сусідів. Бо коли думають, кого би це подякувати, то одразу й згадується давній жартівливий, не менш сталий вираз «Дякую, дякую по спині ломакою». Тож запам'ятаймо, українці, на відміну від росіян, завжди дякують комусь. Як у народній пісні. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано. Дякую тобі, брате, що водив ти хлопців в хату. Дякую вам, ворота, де стояла хлопців рота. Дякую вам, собаки, ну і таке інше. Ще випадок. Уявіть собі, що приходить Котигорошко до Змія. А той йому: чого прийшов, хлопче, битися або миритися? Котигорошко, вочевидь, буде спантеличений таким питанням. Адже варіанти й так очевидні. Або битися, або миритися. То про що ж хотів дізнатися Змій?
Логічним запитанням змія буде: чого ти прийшов? Битися чи миритися? В цьому випадку слово «чи» не тільки вказує на можливість вибору, а й спонукає до нього. Тож Котигорошко буде просто змушений швидко оголосити змієві про мету своєї появи на його змієвій території. Завітавши до кав'ярні, людина може випити чаю або кави. Це зрозуміло. Тому якщо ви самі працюєте у кав'ярні і запитаєте відвідувача, ви будете чаю або кави, то той, безперечно, з вами погодиться, але його можлива і цілком логічна відповідь «так» не просуне вас до бажаного результату. А через ваше необережне поводження з мовою людина може ще й образитися. Щоб певніше забезпечити закладу прибуток, як радить народне прислів'я, одразу беріть бика за роги. Ви будете чай чи каву? Все. Тепер гість залучений до вашої гри, і ви можете далі підводити його до кінцевого рішення навіть через кому. Чорний, зелений, з м'ятою, американо, капучино, мокачино, лате. Нагадаємо, що раніше популярна назва напою кава лате з наголосом на другий склад прийшла з французької і означала просто кава з молоком. А кава лате з наголосом на перший прийшла з італійської і означає каву з молоком як певний напій, що готується за визначеною технологією. Отже, запам'ятаймо, що російське «ілі» не завжди перекладається українською словом «або». У багатьох випадках слід вживати «чи». Ми можемо вивчати мову або не вивчати. То ми будемо врешті-решт її вивчати чи ні? А так і так, скажемо собі. Щоб справа пішла легше, не слід надто захоплюватися перекладами фраз з російської мови, бо це викликатиме у вас плутанину в голові і часті помилки, подібні до означених вище. Краще одразу занурюйтеся в українську. Користуйтеся нею там, де з цього вам може бути якась користь чи приємність, а ще краще й те інше. У вас одразу з'явиться відчуття, що знання української вам у чомусь допомагає і що ви не марнуєте час. При цьому наполегливо радимо. Використовуйте можливості інтернету. Дивіться улюблені фільми українською, так само новини з фронту чи інші поточні новини. Обирайте журналістів, блогерів та експертів з хорошою та колоритною українською мовою і вивчайте її навіть непомітно для себе. Це збільшить ваш пасивний запас слів та усталених виразів, тобто таких, які стануть для вас звичними і легкими для сприйняття. З часом ці слова та вирази переходитимуть у ваш активний мовний запас, тобто стануть такими, що легко виринатимуть за потреби у вашій пам'яті, і ви зможете вільно використовувати їх у розмові чи працюючи над створенням текстів. З тією ж метою за будь-якої можливості використовуйте україномовний матеріал, шукаючи інформацію відповідно до ваших зацікавлень, хобі, поточних потреб чи робочих завдань. Одразу починайте говорити українською. Спочатку привітання і ввічливі фрази, далі більше. Знайдіть для себе україномовне середовище або знайдіть знайомих, родичів, друзів, які погодяться вас підтримати у вивченні мови і виявлять розуміння, а не будуть висміювати через помилки. Стежте за власними помилками під час мовлення і поступово зменшуйте їх кількість.
Дуже допоможе читання художньої або професійної літератури. Значення незрозумілих слів не шукайте через переклад з російської, а краще одразу дивіться в українських тлумачних словниках. Вашим першим джерелом освоєння нових слів має стати академічний тлумачний словник української мови, який ви легко знайдете за допомогою вашого доброго знайомого дядька Гугля. Тільки використовувати перекладач цього дядька без належного мовного досвіду все-таки не радимо. Або ж хоча б перевіряйте запропоновані ним варіанти. Полегшить справу і читання або прослуховування поетичних творів, народних і сучасних пісень. Знайдіть хоча б в інтернеті народні прислів'я і приказки, народні та сучасні анекдоти, кулінарні рецепти. Тут головне практична потреба або цікавість до обраної теми. Якщо у вас є діти чи онуки, читайте їм дитячі книжки українською. Прості тексти казок наповнені якраз потрібною побутовою лексикою, яка може вам не трапитися у спеціальній літературі чи навіть у художній, якщо ви обираєте, наприклад, детективи чи інший, але завжди один і той самий жанр. До речі, такий самий підхід застосовуємо і для вивчення англійської чи інших іноземних мов. Перейдемо до практичної частини уроку. Тут, відповідно до актуальності тем та й наших власних порад, віднині і надалі зосередимося на реформах, російсько-українських стосунках та військовій справі. Наприклад, підхід українців до негараздів у судовій системі, яка з народної точки зору від початку світу незмінно потребує реформ, виражають такі народні приказки. Будеш по судах тягатися, прийдеться за торбу взяться. Вступив у закон, як собака в цибулю. Голий голодного не позиває. Де двоє лаються, правник користається. З дужим не борись, з багатим не судись. За думки до суду не позивають. За мале судитися, велике згубити. Краще солом'яна згода, як золотий суд. Ліпше утопитися, як іти судитися. Тільки правник і маляр може з білого чорне зробити. Хай би ніхто з добрих людей не діждав позиватися. Хай би чорт з багатим позивався, а з дужим боровся. Всякий дбає про закони для своєї оборони. Як в кишені вітер віє, не лізь у суд. Тепер про стійкі словосполучення. А це такі, які в процесі мовлення відтворюються як цілісна словесна формула, що має певне, єдине для всієї групи значення. Їх ще називають фразеологічними одиницями або фразеологізмами. Фразеологізмами є і щойно наведені прислів'я. Згадане у вступній частині нашого уроку «дякувати Богові» теж є фразеологічною одиницею. Наведемо приклади стійких словосполучень, що вважаються науковими, тобто зустрічаються в науковій мові та літературі. Зосереджувати увагу, поза сумнівом, без винятку, незліченна кількість, з огляду на те, що, через те, що, у цьому випадку, значною мірою, на крайній випадок, У загальних рисах, в окремих випадках, на відміну від, на підтвердження, у зв'язку з тим, що, унаслідок того, що, відігравати роль, зі сказаного випливає, мати на меті, є всі підстави думати, можливість похибки, як зазначено вище, незаперечний факт, неодмінна умова. У теперішніх новинах ми часто чуємо словосполучення «Путін хворий». Але от таке словосполучення стійким не буде. Бо той Путін колись таки може померти, і ситуація хоч якось, а таки зміниться. З іншого боку, воно має два значення, які передаються вже стійкими, але не науковими словосполученнями. Хворий на голову, його якась болячка вхопила. Тепер домашнє завдання. Звертаємо увагу на лексику уроку. Визначений, вимова, відвідувач, відповідь, відсутність, відчуття, гість, глядач, джерело, допомога, досвід, дядько, заклад, зацікавлення, знання, значення, кав'ярня, кава, кількість, користь, ломака, мережа, мета, можливість, мужність, наголос, напій, освоєння, оселя, підтримка, підхід, плутанина, помилка. Слово «помилка» має два наголоси, отже, воно може читатися як помилка або помилка. Це явище в українській мові називається пливким наголосом. Потреба, поява, прибуток, приємність, присутність, прослуховування, різниця, родич, розмова, середовище, сприйняття, створення, цікавість, читання.
Безперечний, вагомий, важкий, вільний, властивий, давній, жартівливий, звичний, змушений, знайомий, зрозумілий, імовірний, можливий, належний, незвичний, незрозумілий, непомітний, останній, певний, побутовий, подібний, поступовий, рідний, світовий, спантеличений, споріднений, улюблений, частковий, швидкий, бажати, боронити, вживати, вивчати, викликати, використовувати, виринати, висміювати, вказувати, готувати, дізнаватися, доводитися, допомагати, забезпечувати, завітати, залучати, занурюватися, запам'ятовувати, запитувати, застосовувати, захоплюватися, звикати, згадувати, зменшувати, навертатися, нагадувати, обирати, ображатися, оголошувати, опановувати, освоювати, остерігатися, підтримувати, погоджуватися, помічати, починати, працювати, приготуватися, радити, ризикувати, розмовляти, спілкуватися, спонукати, стежити, траплятися, ширитися, шукати. Вдома, від початку, вочевидь, завжди, змалечку, надто, щоденно, більше, Певніше, повніше, частіше, ширше. Бажаний результат в цьому випадку виявляти розуміння віднині й надалі, відповідно до, вкотре нагадувати, власне життя, власні риси, врешті-решт, давні знайомі, до речі, добра новина, добрий знайомий, з метою, з часом, за будь-якої можливості, за допомогою, за межами, зі зброєю в руках, кінцеве рішення, марнувати час, можливість вибору, на відміну від, наполегливо радити, не слід, необережне поводження, обрана тема, один і той самий, означений вище, переважна більшість, перші кроки, полегшити справу, поточні новини, практична потреба, при потребі або ж за потреби, ризик для життя, рідний край, робити помилки, робити помилки, складається враження, слід вживати, тлумачний словник, чим більше, тим легше, що більше, то легше. А головне, це все не дарма, не дарма, не даремно. Фіксуємо слова у пам'яті. При потребі звертаємося за роз'ясненнями до дядька Гугля. Зичимо успіхів, зокрема нашим Збройним силам у справі знищення ворогів. Що їх буде менше, то нам буде краще. Дякуємо Збройним силам України.